двадцять третього нас виписали з роддома, двадцять четвертого все почалося.
Я сначала думала фейерверки, потому что мы живем в таком районе, где постоянно бахкают фейерверки.
Ну, у нас у селі було як, от, як у бойовику. Я й не думала ніколи, що може бути війна.
Сірі, які то я знаю, сантиметрів п'ятнадцять діаметрів, метр двадцять довжини.
І ми сорок днів просиділи в підвалі. сорок днів і сорок ночей ми там пробули.
На місці мого дому нічого немає. Стоять лише голі, голі ворота.
Бути, коли це все почалось, коли почалася техніка російська.
Были под оккупацией, муж попал в плен в мае месяце. И до сих пор ничего не известно.
Приїхали у Краматорськ та попали під обстріл, коли на вокзал прилетіла ракета.
Ви почули лише декілька цитат із історії життя внутрішньо переміщених осіб та жертв війни. Ви почуєте їхні історії. Ви зможете їм допомогти. Наша розмова піде про внутрішньо переміщених осіб із Донецької області. Ірина разом із матір'ю та тіткою проживали в місті Константинівка Краматорського району Донецької області. двадцять четвертого лютого більше злякалися не за себе, а за своїх рідних із Харкова.
У перший день війни дуже злякалися. У мене донька з онуком проживали у Харкові, дуже за них злякалась. Було, було кругом дуже гучно, дуже страшно.
Ірина працювала в місцевому закладі охорони здоров'я. Наслідки прильотів відчувала на собі не один раз.
Я працюю в медичному закладі санітаркою. Біля закладу теж були прильоти у нас, де, десь кілька разів вікна забивали, прибирали все.
Знає не з чуток, що таке касетні боєприпаси.
п'ятнадцятого червня у нас у дом прилетіла, у двір прилетіла, касети прилетіли, у нас постраждала оселя наша, вікна, вікна повибивало.
Ірину врятував щасливий випадок. Вона зайшла в будинок помити руки, проте її сусід помер на очах.
Загинув сусід, прямо на, на очах загинув. Дуже, дуже це тяжко було. Ми дуже там дружні всі.
Зовсім без наслідків не обійшлося і для родини Ірини.
У мене ще дві бабусі, моя мама і, і тьотя моя зі мною живуть. Після цього прильоту, який був п'ятнадцятого червня, у мами був інсульт.
Лікування проходило в домашніх умовах, у найбезпечнішому, як здавалося, місці в будинку.
Прийшлось лікувати в умовах таких вона лежала, ми поклали у ванні щит, вона лежала у ванні Це в хаті страшно було. Вони пряталися постійно в мене в хатинку маленьку, у нас там безпечне місто.
Ще Ірина згадує про восьме квітня дві тисячі двадцять другого року, день, коли на залізницю Краматорська влучила ворожа ракета. Тоді загинуло шістдесят дві людини, понад сотню людей зазнали поранень. Серед них були і знайомі жінки.
Дуже, дуже багато знайомих були, які виїжджали восьмого квітня двадцять другого року, які були на вокзалі там. У сусідів загинув онук. Це теж, ну, це, це дуже страшно, це, це не можна пережити.
Інфраструктура була пошкоджена, згуртованість сусідів допомагала виживати.
Не було світла, не було води, не було газу. Разом, разом готували їсти на вулиці, разом ходили до криниці по воду.
Магазини працювали не всі. Про звичний асортимент годі було й мріяти, харчувалися завдяки гуманітарці.
Магазини деякі працювали, ну так, хто, хто, хто що зміг, те й завозили. З хлібом було дуже важко, нам давали і хліб там, гуманітарну допомогу давали, продукти давали гуманітарну допомогу.
Зняти готівку не було жодної можливості.
Готівки не було, було таке, що на карті гроші перерахували зарплату, а зняти її ніде не можна, або обстріл йде, або грош, грошей немає ніде зняти.
Працювала лише одна аптека. Щоб придбати ліки, варто було вистояти довгі черги.
Ну, там одна у нас аптека така, що усі, усі ліки привозили вони, вони самі їздили. Дуже, дуже велика черга була, стояли за ліками.
Виїхали із Константинівки в березні, а в квітні їй повідомили, що її будинку вже немає.
Обстріли зараз дуже-дуже страшні обстріли. От ми тринадцятого березня сюди приїхали, в Красноград, а десятого квітня мені задзвонили сусіди, що у нас немає дому.
Зараз Ірина проживає в місті Краснограді. Для устаткування побуту дуже не вистачає предметів домашнього вжитку, постільної білизни, посуду. Якщо ви готові допомогти Ірині, телефонуйте нуль п'ятдесят двісті дев'яносто шість сімдесят вісімдесят один. Повторюю, нуль п'ятдесят двісті дев'яносто шість сімдесят вісімдесят один.